Мені повідомили мої помічники про те, що е, є звернення.
Да, звернення ми...
Уже звернення до суду було письмове?
Ні, ще не було. Ми, у нас є колективне звернення до вас зараз. Вот, ми його залишимо після нашої розмови.
Так.
Вот. Якщо ви дозволите, я продовжу.
Будь ласка.
Борис Іванович, ми, громадськість міста Києва і деякі представники різних регіонів, звернулися до вас як в першу чергу до фахівця судді Вищого спеціалізованого суду та до громадянина, та як до громадянина України. Ми підготували колективне звернення з приводу того, що, на нашу думку, суда, судом, Вищим спеціалізованим судом з розгляду цивільних та кримінальних справ не в повному обсязі досліджуються питання, які нас стосуються. А це питання надання банками споживчих кредитів в іноземній валюті. Ми підготували ряд питань, які ми просимо, щоб ви в робочому порядку за можливістю провели, прочитали наше звернення, провели робочу нараду з суддями Вищого спеціалізованого суду і звернули їхню увагу на питання, які ми зазначили в цьому зверненні. Ну, саме простими словами, коротко, щоб не займати у вас багато часу, це щоб вони посилалися обов'язково на рішення Конституційного суду від десятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року. Також посилалися, щоб вони досліджували в своїх рішеннях, при винесенні рішення Закон України про захист прав споживачів, постанову Національного банку номер сто шістдесят вісім від десятого травня дві тисячі сьомого року, інші цивільні, інші нормативні акти та цивільний кодекс в тому числі. Також ми просимо, щоб вони е, досліджували і постанову Пленуму Верховного Суду від шостого листопада дві тисячі дев'ятого року, і е, постанову суду Вищого спеціалізованого суду номер п'ять від тридцятого нуль третього дві тисячі дванадцятого року щодо недійсність або недійсний правочин, або неукладений договір. От це ми викладали, виклали все в своїй заяві. Також просимо, щоб ви за можливістю, якщо у вас буде така можливість і творче натхнення, дали свою окрему думку як суддя на питання, що ми написали в своєму зверненні колективному.
Скажіть, будь ласка, там вами проводяться конкретні справи зараз чи ні? Це чи...
Ваша честь, у нас справа в тому, що відбувається, особисто у мене не проводиться, але
Ні, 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 у зверненні, мова про звернення.
мова, мова про звер... Ні, в цьому зверненні не йде конкретно про якусь справу. Це йде про те, що у Вищому спеціалізованому суді будуть розглядатися справи.
Зрозуміло.
Вот. І розглядають, і розглядаються.
Кожна людина має тут право.
І судді, от, наприклад, ми сьогодні були на суді, я не пам'ятаю номер справи, але судді зовсім не звертали увагу на рішення Конституційного суду, на закон України про захист прав споживачів, на постанову Національного банку номер сто шістдесят вісім від десятого нуль п'ятого дві тисячі.
А що ви взяли, що вони не звертали увагу?
А тому що людина, людина за-, за-, відповідала їй, судді задавали запитання. Ви підписували договір? Він каже, я підписував. Вас ознайомлювали з договором? Він каже, ні, не ознайомлені. Мені, відповідно до закону про захист прав споживачів, не ознайомили мене з сукупною вартістю кредиту, з детальним розписом графіку погашення платежів, з валютними ризиками, з іншими необхідними умовами, які передбачені законом про захист прав споживачів в редакції дві тисячі шостого року і затверджені, в тому, на базі яких були, була розроблена постанова Національного банку від десятого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року. Крім того, згідно рішення Конституційного суду від дві тисячі одинадцятого року, десятого листопада, да.
Ну, я зрозумів, про що ви мову ведете. Я знаю це рішення Конституційного суду. У мене ще одне запитання, що ті, то, а крім того, що ви написали, ви там не зазначили ще правові висновки Верховного суду, які є обов'язкові для суддів всіх судів любого рівня.
Да, і ми про... Ми, ми зазначили, що судді, ну, не в повній...
Ви говорите там про те чи ні?
Ми говоримо, да, ми говоримо про це, що ми говоримо, що є постанова Пленуму.
Ні-ні-ні, я за правові висновки Верховного суду, там, де ви зараз посилаєтеся, не говорите про це.
Ні, на правові висновки ні. Ми просимо, щоб ви дали окрему думку на ці питання, як суддя.
Я вам зразу, зразу відповім. Безумовно, ваше звернення ви передадете, зараз зареєструють вам його. Я ознайомлюся, оскільки воно звернення йде, очевидно, до голови суду. Ваше колективне таке звернення буде предметом обговорення на нараді серед суддів цивільної палати, палати з розгляду цивільних справ. Безумовно, вам буде надана відповідь на всі ваші звернення.
Дуже дякую.
Питання, питання, які ви ставите, це в кожній конкретній справі повинен вирішувати суд. Якусь окрему думку я, як голова суду, безумовно, на ті судові рішення, які ухвалюються апріорі, не можу говорити.
Я розумію вас.
Але відповідь на наше звернення, ми розберемо ваше звернення і на всі запитання, які ви поставили, будемо намагатися дати відповідь.
Також ми просимо надати інформацію щодо справ, які розглядалися в період з першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року по теперішній час, де Вищий спеціалізований суд України став на захист споживачів і визнав такі кредитні договори про надання споживчого кредиту недійсними.
Я вам зразу відповідь цю надам, але, очевидно, ви знаєте, що всі судові рішення, в тому числі Вищого спеціалізованого суду, вносяться до реєстру судових рішень. Ви не позбавлені такого права отримати ці судові рішення самі.
Я знаю, Борис Іванович, ми, ми просто, ми просто, якщо у вас ведеться статистика...
Ви знаєте. Ми подивимося ваш запит, запит По мірі можливості відповімо.
Так.
Але щоб не чекали стосовно цього, які судові рішення, я вам назвав джерело, де ви можете отримати.
Так, так. Ну, са, с-, ну да, і ми дуже вдячні за те, що ви нас вислухали. Ми сподіваємось, що ви найближчим часом по можливості проведете нараду з суддями і звернете їхню увагу на рішення Конституційного суду, на закон про захист прав споживачів, на постанову Національного банку, а також на Цивільний кодекс, в тому числі на статтю тисяча п'ятдесят шість один.
А назвіть судове рішення, ви зараз зіслалися Вищого спеціалізованого суду, що це за рішення?
Це ви говорили, те, що ми були на засіданні?
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні, то що називається п'ятого.
А, це рішення, це постанова Пленуму Вищого спеціалізованого суду від тридцятого нуль третього.
Постанова Пленуму.
Да. Вот. І вона все ж таки не діє, не, не, не в кожному судовому рішенні діє в контексті постанови Пленуму вже Верховного суду від шостого листопада дві тисячі дев'ятого року за номером дев'ять. Вот. Теж ми хотіли б на це звернути увагу. І, звичайно, Цивільний кодекс, стаття тисяча п'ятдесят шість один про фіксовані ставки, про плаваючі ставки. Судді теж не беруть до уваги ці ставки, мотивуючись статтею шістсот тридцять вісім свободу договору. Хоча українським законодавством не визначено ем, ставку за банківським кредитом, таку як ФІДО, Лібера, інші плаваючі ставки.
Зрозуміло. При вас я даю доручення моїм помічникам. Звернення після реєстрації Червінській Луспенику для обговорення внесення пропозицій та подальшого обговорення на нараді суддів.
Дуже дякуємо, дуже дякую.
І ще можна я добавлю? Е, Діло в тому, що е, зараз, на даний момент, суди перших інстанцій досить часто задовольняють ем, позовні заяви саме споживачів і йдуть на зустріч, захищають споживача. Бо, як всі ми знаємо, що споживач в порівнянні з банком – це абсолютно незнаюча, незахищена особа. І в рішеннях і Конституційного суду ще від одинадцятого року це чітко прописано, і в законі про права споживачів це теж написано. Е, Суд має захищати слабшого позичальника. І дуже часто перші інстанції задовольняють, частіше вже і другі інстанції. А рішення чомусь Вищого спеціалізованого суду чітко захищає банки. Причому ми дуже багато засідань відвідали, і всі вони зводяться до трьох-чотирьох хвилин, де об'єктивно ми бачимо, що є готове рішення, і задаються запитання абсолютно не по позовній заяві, а питання зводиться до того: ти брав кредит, значить мусиш віддати. А яким чином був взятий кредит? Під впливом чого він брався? Де банк його оманув? Тобто всі ці за- е, законодавчі акти, які є на даний момент чинні, в тому числі і Конституція України, вони чомусь судом вищої інстанції не беруться абсолютно до уваги. То ми дуже просимо, щоб ви розібралися і все ж таки стали на сторону простих громадян, позичальників, а не банків.
Я Я неспроста вас запитав про правові позиції, які висловлені Верховним судом. От ви зараз поставили переді мною питання, не погоджуєтесь з тими судовими рішеннями, які ухвалювались судом, е, і на вашу думку, вони є незаконними. А скажіть, будь ласка, були вони предметом перегляду Верховним судом з приводу неоднакового застосування норм права чи ні?
Ну, деякі були.
І що?
І теж є неоднозначне рішення.
Треба подавати.
Є от у нас вже пішла позичальниця, е, де ем, ви, е, Верховний суд України, на жаль, не задовольнив.
А ви там приводите такі приклади чи ні в цьому зверненні?
Ні, ваша честь, ми не приводимо такі приклади, тому що
Ну, розумієте, е, е, ну, я все-таки до доповнення, доповнення до вашого звернення, воно зводиться до роз'ясніть, зверніть увагу, ну, звернемо увагу на дотримання, будемо говорити про це.
Мгм. Я зрозуміла. Мгм.
Але конкретних прикладів, у чому ви вбачаєте, що неоднаково суд неправильно поступає, ви не про-, ви просите звернути увагу на те-то, те-то.
Ну, о,
Безумовно, ми доведемо до суддів ваше звернення. Можливо, до того ті запитання, які ми зараз з вами говоримо, якщо у вас є приклади, коли суд е, неоднаково застосовує норму права і вже на це звертав увагу Верховний суд, повірте мені, всі ті ухвали суду, рішення суду, які е, скасовані Верховним судом і направлені на, на касаційну, повторну касаційну інстанцію, вони є предметом розгляду на кожній нараді серед суддів цивільної палати чи кримінальної.
так.
А якщо у вас є такі приклади, я б навіть пропонував би, і це нам було б на користь, обговорювати це. Ми не закриваємося, ми готові з вами спілкуватися.
ми підготуємо.
Добре, чудово, ми підготуємося ще додатково і надамо вам ще і такі приклади.
Проблема є. Так, так. Е, наступне в мене запитання до вас. Е, там колективне звернення. Ну, е, кому надавати відповідь? Всім?
Тут є, тут в колективному зверненні є перший
Давай.
Ну, я той визначить, хто у вас організатор цього, є, є начальник управління, який відповідає за роботу по зверненням громадян, контролю проходження цих звернень.
адресат. Тут визначено все.
З ним особисто візьмете телефон приймальні там їхньої, і коли підійти, заберете цю відповідь, і тоді вже оголосите серед присутніх.
Дуже дякую, Борис Іванович.
Добре.
Ще запитання?
Дякую.
Так.
Да, будь ласка.
Ну, я не, <clears throat> не, не юрист, ну, я, вибачте, від поваги.
Можете сидячи, да.
Ну, тут кожна людина, це не просто ми прийшли, це у кожної людини є судова справа, і він судиться з вами.
Ну, невже ви думаєте, що я це не зрозумів? Є люди, які, які стояли там за забором і теж щось кричали.
Ну так. Ні, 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 ми не проти.
І це не ті люди, розумієте? Вони навіть не розуміли, що вони хочуть.
Половина людей вже розійшлась, вона не, не дочекалась. Ну, от мене, як, ну, простого громадянина, обурює перше. Ну, є закон е, с, е, по захисту прав споживачів. Закон має вищу юридичну Сил навіть по, чим постанови Національного банку. Там е, чітко сказано, що я і банк, ми повинні бути в рівних умовах. Якщо я брав, наприклад, е, там, в доларах, так, і долар в п'ять разів піднявся, чому от все, всі питання не, на, не до Національного банку, який по Конституції відповідає за курс. Фактично, якщо б у нас була, от каже, люстрація суддів, якщо б судді були справжніми, вони б сказали, вибачте, ви не винні. От є Національний банк, він відповідає, у нього є всі важелі, там Верховна Рада і так далі. А ви по якому курсу брали, по такому повинні повернути. Це от по-перше. І в цьому захисті споживачів, там, якщо в інших випадках, то це е, застосовується. Я, наприклад, взяв путівку, і вартість її е, змінилася, все. І вважається, що вже цей закон, е, я не можу платити по цій вартості. А якщо змінилося в п'ять разів, ну вибач, ти е, все рівно повинен це платити. Ну а держава нахрена? Нахрена? Тепер ще інший момент. Інший момент. Ну, ми е, якби е, мовчи, мовчимо, тут такий момент. От е, я спілкуюся з цими людьми, тисячі людей. Ми виходимо на мітинги, там, повірте мені, за півтора року не можна від цієї держави чого-небудь добитися. Що ж можна від цієї держави добитися, якщо тисячі людей виходять в сотий раз, сот, сота акція, і нічого, це питання, ну там закон прийняли, ветується. Е, останній момент. От е, не враховується навіть таке положення. Від більше половини людей, вони фактично не брали цих проклятих валютних кредитів. І неможливо було взяти, бо люди брали там на купівлю житла, на машину по безготівковому рахунку. Банк нагло брав, перечисляв гроші на, на будівництво того котлована, який ще тільки рився. Він той будівельної організації перераховував кошти, так? І, і фактично застосовувався еквівалент долара. Ну я розумію, що еквівалент, чому ж там прив'язка там так далі. Але вибачте, той будинок побудувався через там три-чотири роки, і замість того, щоб я купив одну квартиру, я виплатив банку. Не тільки я, бо тут справа не йде. Кожен з нас, от повірте мені, у нас така арифметика в суді. Брав п'ятсот тисяч, заплатив півтора мільйона, а винен три з половиною мільйона. Ну, як там, які б там закони не були. Ну скажіть, де справедливість? Банк отримав двісті-триста процентів прибутку, я ще до, до, до сих пір винен цьому банку, а він всього-навсього тільки тому, що ну там свої документи, як він там, ну валюту ми навіть не тримали в руках.
В суді. Хочемо справедливості в суді.
Борис Іванович, і наостанок.
І це не застосовується. Ви брали, ви підписували. Ну так підніміть документи, що всі валюти, всі залишились в банку, що це еквівалент фактично.
Ну, вибачте за офіційно.
Еще один момент. А есть же такие моменты, когда люди повыплачивали там по восемьдесят процентов, по девяносто процентов. И тот остаток получается их больше, чем они брали. Там же в договоре написано эквивалент, по которому он брал и сумму.
Ну, ви зверніть увагу на всі наші судові рішення. Більше того, банки, як правило, зловживають своїм правом, ми про це говоримо. І вони навіть пеню, те, що вони мають право нараховувати тільки за рік, вони рахують і за п'ять, і за шість років, рахують у валюті. Ви зверніть на наші судові рішення, на наші судові рішення,
Да, ми звернули іменно на таке.
Ми пройшли реструктуризацію.
і які вони в цій частині. От. А стосовно ваших пояснень, я, ну, не розцініть це як виправдання чи ще щось. Я вам скажу таке, ну, одним із чинників, я вважаю, і це написано в стратегії реформування судової системи, одним, одним із основних чинників недовіри суспільства до судової влади, я вважаю, і воно так очевидно є, і зараз вашу послухаю думку, це низький рівень право, правосвідомості та правообізнаності населення. Ви говорите за тисячу людей, які виходять і відстоюють ваші права. А в нас є, очевидно, десятки тисяч людей, які навіть і не судяться, і, і е, брали ці суми, не читаючи, ми це розуміємо, тільки із-за того, що зразу у певний період стали всі бізнесменами.
Да?
Почали брати під е, земельні ділянки, в основному земельні ділянки почали, рішили якісь квартири скуповувати і все інше.
Стабільність була. Стабільність була.
Розумієте, яка стабільність?
Та ніякої стабільності.
Ну була, була,
Була реклама, була
У дві
була.
реклама, що
тисячі
Я до того,
підтримана державою.
восьмому році
я до того, я до того кажу, що очевидно це також поштовхнуло.
Правовий нігілізм – це да.
Ні, у дві тисячі восьмому році голова Національного банку України пан Стельмах на всіх телеканалах центральних заявив, коли долар різко просів, що я, наприклад, у мене всі збереження в національній валюті, тому я виграв.
Безумовно, тут,
І всі, все буде нормально, у нас іде тенденція до розвитку. Так вибачте, нам тоді що, не вірити заявленням офіційних особ?
ну я ж не сказав, що не вірить. Я сказав, що так.
Ну, так як от і багато, багато з людей на це, тому що перед цим було десь примерно сім чи вісім років стабіль-, стабільності, люди стабільно получали
Валютний закон.
Ну, а я вам приведу приклад, навіть по тому, по споживчому кредиту, коли береться телефони, на телефони стояли будки на кожному шагу.
свої
Хто тільки не заходив туди, не брав ці.
Всі вже розрахували, все дрібниці.
Так а платили ж, всі ж е, платили ж за кредит.
Ну якщо розібратися, якщо розібратися, розкладіть, ви як суддя прекрасно знаєте, що валютний закон в нашій державі, валютний кредит, фактично є незаконним.
Навіть не давали кредити, вони не давали для ознайомлення.
Ви ж прекрасно знаєте, що всі постанови там так далі не Доказувати треба.
Та
Він просто незаконний.
Пане суддя, я, я погоджуюсь з вами про те, що ви кажете. В тому плані, що дійсно, ми знаємо, що було ціла купа афер. І як правило це відбувається? Оці мільйони, які бралися на десять квартир, на яхти, пароходи, це були кредити невозврати ізначально. І банки отримували свій відкат за це. І це є ті люди, які тут присутні, ті, які стоять півтора року на мітингах, це ті люди, які брали кредит на своє житло. Або споживчий кредит, щоб квар-, вистачило грошей, щоб купити квартиру, а щоб зробити ремонт, не вистачило, то брали споживчий кредит під залог тієї самої квартири.
Єдине.
Тобто це люди, в яких фактично одне єдине житло.
Я ж це зразу сказав, що це не ті якраз люди, саме ті люди, які це стосується.
Так, і тому а, ми розуміємо про а, афери, які були. І ми, коли писали свій закон, оцей п'ятнадцять п'ятдесят вісім рисочка один, який вже три рази в третьому читанні проголосований, але до сих пір ні головою Верховної Ради не підписано і не передано президенту, що в цей закон є там оці моменти, які самі депутати собі подописували.
Це що таке?
Ми згідні обговорювати це. Ми не хочемо, щоб виправдовували аферистів, які взяли гроші і не хочуть віддавати. Тут люди ті, які фактично в гривневому еквіваленті вже виплатили ті кредити.
Я доларом.
Дехто вже в доларах виплатив ці кредити, які брали в шостому-сьомому році. Тобто це ті люди, які мали відповідну зарплату і могли собі дозволити не знімати квартиру, а викупити своє житло і платити цей кредит. Бо дійсно була якась стабільність і ніхто, дійсно, ніхто не читав.
Ну де зараз?
Я особисто свій договір теж тільки минулого року прочитала. От. Ну, все було в порядку, розумієте?
А так оно и есть.
І якось і по вісім, і навіть по вісім платили, да, затягнули пояса, але платили.
У тебе було десять хвилин на то, аби ти відповів.
Просто ситуація настільки помінялася, що треба ідіть на зустріч тим чесним людям, цьому чесному середньому класу, яких просто кинули банки.
Та держава де? Де держава?
Бо ті, хто не хотіли платити, вони не платили, вони і не будуть платити, щоб ми не прийняли які закони.